Corso HAWY п'ятсот ват потужності. Тест-драйв зараз проведемо. Подивимося, яка в нього максималка. Погнали. Так, набираємо швидкість. Так, добре, непогано набирає швидкість. Плавно, але впевнено. Так, вже двадцять дев'ять кілометрів, тридцять. Цікаво, зможемо розігнатись до сорока п'яти кілометрів. Так, дивіться відео до кінця. Зараз побачимо. Нічого собі, вже тридцять вісім, тридцять дев'ять. Дорога поганувата, не дуже рівна. Але все одно йому не заважає набрати вже сорок. Так. Рама алюмінієва в нього складна, що дозволяє його досить зручно транспортувати та зберігати. Його ціна тридцять одна тисяча сто двадцять гривень. Так, все, сорок. Думаю, більше по такій дорозі він не зможе поїхати. Але все одно непоганий результат. Так, відправляємо його ми доставкою за наш рахунок. Ви нічого не сплачуєте за доставку. Також на нього діє оплата частинами. Відправляємо без жодних передплат. Дивіться, який красивий. Замовляйте, телефон в шапці профілю, також посилання на наш сайт в шапці профілю. Замовляйте.